Доброго дня моїм глядачам! З вами Тетяна, инкогнито Татьяна із Дніпра. Отримала нову посилку. Відкриємо, подивимось, що прислали, що я заказувала. Так, щось є. Зараз будемо все розглядати, дивитися, що для чого. Щось воно електризується у мене. Так, тут у мене для ремонту. Багато чого для ремонту і від холода на двері. Ну, ось оце все. Це такі сережки. Зараз ми їх відкриємо і подивимось. Ось такі невеличкі сережки. Вони були написані із міді зроблені. У них є покриття таке під срібло, бачите, вони білі. І камінь, ну, я думаю, не знаю, що це, щось таке іскусственне, но синього кольору. Застібка у них не дуже. Вона така ненадійна застібка. Не знаю, що тут можна зробити. Ось у цій, ось тут зовсім не тримається сережка. Може, щось можна зробити з застібкою, ну ще не знаю, подивлюся. Ну, щось мені цей товар розочаровує. Так, подивимося інші товари. І ось ще одна прикраса. Прикраса для волосся. Така заколочка. Ось.
Такі, незрозуміло, чи пластикові, чи пластмасові. Вроді нічого буде триматися на волосі, і вона така симпатична. Непогана заколка. Наступне це бюстгальтер. Отак упакований він, відкривається. Ось такий м'якенький, чорного кольору він. Застібка спереді. На спині він такий, як маєчка, безшовний на спині. І вся краса спереду називається. Не знаю, видно вам чи не видно. Ось такий застібки. Добре розтягається. Бачите, тут в два ряда. Кому, може, треба трошки менше, кому трошки більше. Ось отак буде виглядати, кому треба більше в об'ємі. Ну, ще не міряла. Такий він дуже м'який і еластичний, не давить, не буде давити, верніше. Ось такий. Тут у нього є ось такі вставки поролонові, підтримка грудей. І ще, бачите, є якесь кружево. Подивимось, що тут на етикетці написано. Прати у воді температура тридцять градусів, хімічна чистка не дозволяється. Ну, вроді можна брати і в стиральній машині. Даже можна гладити, але не знаю, хто таке гладить. В общем, дев'яносто поліестеру і десять процентів еластану. Ну, треба поміряти, а потім вже сказати, підходить чи не підходить.
Так мені сподобалось, що спереду є оцю така застібка, що треба спереду застібати, а не на спині. Поміряю і потім вам скажу, як воно і що воно. Ще одна покупка ось така. Зараз ми її достанемо. Це я замовляла замок. Замок на антресоль. Оце з одної сторони, а це з іншої. Отак. І закривається він ось так. Ось так закривається. На антресоль на кухні у мене там такий шкаф встроєний зверху, і треба, щоб він закривався, бо дверцята розходяться. Ну, ото придумала собі таку забаву. Не знаю, що у мене щось вийде чи не вийде. Ну, так, вроді нічого. Симпатичний замочок. Він недорогий. Ну, і ще до нього ось такі шурупи додаються. Чотири шурупа, щоб їх там якось прибити. Ну, ось такий замочок. Як він вам? Ось такий. А це його етикетка. Не знаю, що там написано. Ну, може, ви щось розберетесь. Потім напишіть в коментарях, що ж вони там нам написали. Ось іще щось таке в пакетику. Це, мабуть, для е, дверей. Защита від вітру. На вхідні двері хочу поставити ось таку защиту. Я вам покажу картинку, зараз ставлю. І це щось із той же серії.
Мабуть, не знала, який мені заказувати. Один ширше, а другий уже. Ось, бачите, приклеюється на двері знизу, отак, і там, де щілина є, там воно не продувається. Ну, не буде давати вітру проникати до приміщення. Ну, так надіюсь. Подивимось. Зробимо і подивимось, так воно чи не так. Ось така пластикова стрічка. Стрічка дуже герметична, вона не пропускає воду. три сантиметри і вісім міліметрів шириною. Отут така розділительна є лінія, і по неї можна закривати щілини. Я вам вставлю, як воно там робиться. А ще можна в кухню на мийку приклеїти її, щоб вода не поступала отуди на стіну. Ну, в общем, спробую. Як спробую, потім вам скажу, діє вона чи не діє. Но щось мені захотілося проекспериментувати. Спочатку для ванни, бо у нас ванна така, там є така щілина, її потрібно закрити. Забула вам сказати, що це самоклейка, що нічого їй не потрібно робити, там таку бумажечку відриваєте, от, і приклеюєте. Ну, думаю, що все вийде. І ось ще купила. Це теж самоклейка, ну, вона під нержавійку. Теж можна щось заклеювати, можна там труби заклеювати, ну, не знаю, чи так воно, чи не так, але нехай в хазяйстві все пригодиться. Взяла ще оцякого. В общем, набрала всякої ерунди. Будемо дивитися, що воно і як воно, а потім вам скажу, підійшло чи не підійшло. Бігла, наміряла, е, щось він мені не підійшов, бо він дуже глибокий. Глибокий такий виріз, я до такого не привикла.
А, не знаю, чи буду його носити, чи не буду. Ну, таке. Ну, хоч зрозуміла, що передня застібка мені не подобається. Не буду більше купувати з от такою застібкою. Він дуже глибокий. Дуже глибокий виріз у нього. Ну, дуже глибокий, мені не подобається, я до такого не звикла. Так що не знаю. Ну, тепер я розумію, що такий бюстгальтер мені не підходить. Ну, ось така посилочка сьогодні у мене прийшла. В общем, я розочарована і сережками, бо вони погано держаться, погано закриваються. Не знаю, що з ними робити. Напишу їм туди, що вони мені скажуть. Може, скажуть, та носіть так, як воно є, ну воно ж буде випадати, бо не тримається застібка. І ось бюстгальтер. Бюстгальтер теж мені не сподобався, бо дуже тут глибокий виріз. Там на картинці, на фотографії ж не видно, який виріз. А тут, як намірила, він мені не підходить. Ну, зато тепер я знаю, що такий не підходить, що такий передня застібка мені не подобається. А так він непоганий, такий м'якенький, ну, не мій. Ось такі діла. А думаю, ті, що ленти всякі, то хазяйственні, я думаю, що вони нормальні, підійдуть. Ну, в хазяйстві, як кажуть, все згодиться. А з вами сьогодні була Incognito Tatiana. Дякую, що ви були зі мною. Пишіть свої коментарі, що ви скажете на мої покупки. І до побачення на моєму каналі.